Друзі мої, у мене до вас серйозна розмова. Я ніяк не можу на неї наважитись. З таких слів починався черговий пост відомої у місті і далеко за його межами волонтерки Тетяни Піскурьової. Зоозахисниця і мама всіх безпритульних чотирилапих вирішила порадитися з громадськістю, чи варто відкривати збір на автомобіль для перевезення тварин. Проте шосткинці не стали коментувати даний допис, а одразу почали переказувати гроші на картку громадської організації «Добре серце». Завдяки небайдужим необхідну суму вдалося зібрати менше ніж за 2 доби, тремтячим голосом розповідає пані Тетяна.
Так вийшло, що знайомий продавав машину, ну, Fiat Doblo, машина дуже підходяща. Мені порадили знайомі, що давай спробуємо записати, ну, людям написати пост, запитати їхню думку. Якщо з миру по нитці, то ці 2000 доларів це, ну, насправді не так важко і зібралися. Ну, тисяча у мене вже була, як я написала, а от 1000 ми зібрали за двоє суток.
Люди відгукнулися на запит і одразу ж почали донатити. Суми були абсолютно різні, починаючи від 15 гривень.
І до 400 доларів мені одна дівчина прислала, дуже тобі дякую, і сказала, що це їй плюсик карму.
Пані Тетяна зізнається, після того, як була зібрана необхідна сума, вона так розхвилювалася, що не спала майже всю ніч і навіть довелося збивати тиск, який піднявся від емоцій. Слід зауважити, що весь час, доки існує організація, волонтерка перевозила тварин на своїй машині. І це було не тільки санітарною проблемою.
І я працюю на своїй машині, на «Шевроле», да, які я благополучно догробила за весь час війни. І там возили всі собаки, всі коти нашого міста. Машина – це, ну, така необхідність, яку зрозуміє тільки волонтер, який був на відлові. Тобто, коли ти береш собаку, от ми її беремо вже в кінці, коли вона засипає, ну, наче засинає, а потім, коли до неї підходиш, у неї активізуються всі сили організму, адреналін, і вона виривається. А коли вона виривається, то вона може свої всі життєві потреби, це все на нас, на машину, вони кусаються, вони деруться, вони не хочуть. Тобто у собак паніка.
І якщо до повномасштабного вторгнення відлов волохатих безхатьків був помірним, то після відомих трагічних подій масштаби цієї роботи зросли в рази.
Всі кудись їдуть або біжать, ну, з других там регіонів, де, ну, реально йде війна. І сюди привозять їх, ну, кидають. І тому Їх дуже багато. Ми ж намагаємося якось утримати ситуацію з народжуваністю. Ну, ми стерилізуємо, крім нас же цим ніхто зараз не займається по місту. Все, що стосується безпритульних сук, які розмножуються по околицям, які дикі, ну, тільки ми займаємося ними.
Тобто потреба в автівці, яка була пристосована для перевезення кормів, тварин та необхідних для їх відлову і існування речей, була просто колосальною. Але, на жаль, про це ніхто в кулуарах місцевої влади не замислився, каже волонтерка.
Звикла я, що всі ці проблеми, які стосуються організації групи, вони ложаться на мої плечі. Тому і на плечі ж тих людей, які допомагають постійно. В основному це одні і ті ж люди, тобто прості люди, такі, які самі заробляють, і допомоги від когось іншого, або від якихось там таких, може, багатих людей. Да. Нема у нас нічого, тільки, ну, моя задача це все організувати. Ні, на жаль, крім людей і міжнародних організацій, допомоги там в утриманні чи в перевозці у нас і нема. Все забезпечую я. Сіно мені треба достати, тирсу мені треба достати, ну, для собак, їжу мені треба думати, де її дістати. Ну, все на наших плечах, на плечах небайдужих горожан, містян.
Якщо я цього робити не буду, то ніхто цього не зробить, впевнена пані Тетяна. Тому знову і знову їде, шукає, відловлює, стерилізує, лікує, прилаштовує і так по колу. На щастя, відтепер їй в допомогу є автівка, на яку назбирали, як то кажуть, усім світом. У рейди з відлову вона вже їздила неодноразово, а Тетяна Піскурьова ніяк не натішиться своєю новою помічницею. До того ж, волонтерам вдалося придбати спеціальне обладнання для відлову, що значно полегшує цей процес. Проте, як і раніше, проблем з контролем росту популяції безпритульних тварин купа. Тому волонтери-зоозахисники продовжують виконувати свою щоденну роботу і щиро сподіваються на те, що до їх потрібної і доброї справи все-таки долучаться і можновладці.